Нас врятує референдум! Референдум нас вб'є! Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося самісіньку суть звичних речей. Народовладдя – одна з ідей фікс Володимира Зеленського. У його фантазіях з ухваленням закону про референдум національні опитування стануть такою самою буденністю, як і маски на обличчях, аж допоки ми гуртом не вилікуємо неньку.
На всеукраїнському референдумі.
Але історія як України, так і інших держав доводить, що з референдумом треба поводитися так само обережно, як і з хірургічним скальпелем. Один необачний рух – і ось вам політична криза. Ще один рух – і від громадянських прав залишились самісінькі обов'язки. Тож цього разу ми продовжили ряд медичних метафор та зробили референдуму ка те та ем ер те, щоб перевірити його на всі наявні переваги та недоліки. Первинний огляд засвідчив, що референдум здорової людини – це той, що відповідає Конституції та іншим її законам, а також не порушує прав людини. Теми, що виносять на референдуми, можна розділити на чотири категорії – міжнародні відносини, внутрішній устрій, добробут та постматеріалістичні питання. На прикладах це вступ до НАТО, зміни до Конституції, легалайз канабіса в медицині та впровадження чи скасування смертної кари відповідно.
А що думаєш ти?
Прообраз референдумів виник в давній Греції, яку вважають батьківщиною демократії і трішки рабства. В багатьох грецьких полісах громадяни збиралися на міській площі, обговорювали пропозиції з питань міської політики, а потім спільно ухвалювали рішення. Проте громадянами могло бути обмежене коло осіб, яке в багатьох полісах становило меншість населення. Жінки, раби, мігранти навіть не в першому поколінні були позбавлені прав. Отже, за підрахунками істориків, в управлінні державою брали участь не більше п'ятнадцяти відсотків населення. Водночас слов'янські народи практикували віче, в які еволюціонували племінні збори. Зазвичай їх скликали, щоб звільнити князя або згуртуватися проти половців. Ну тобто захист або революція. Решта питань, що лежать між цими двома крайнощами, вже тоді мало бентежили слов'ян.
Три ключових вимоги українського народу. Перше – звільнити невинних. Друге – посадити бандитів. І третє – відправити уряд у відставку.
На законодавчому рівні референдуми почали впроваджуватися наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століть. Вони охоплювали не тільки внутрішні, а й деякі зовнішньополітичні питання. Наприклад, у Конституції Швейцарії ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році був пункт, відповідно до якого для затвердження міжнародних договорів, що діють невизначений термін або понад п'ятнадцять років, Потрібно було провести загальнонаціональний референдум.
У Швейцарії сьогодні відбувається референдум щодо зміни закону про продаж та зберігання зброї.
Референдум про обов'язкові доходи відбудеться влітку у Швейцарії.
Швейцарія готується до референдуму щодо іноземців.
Справжній бум референдумів розпочався у шістдесяті роки двадцятого сторіччя разом із сексом та рок-н-ролом, коли країни почали топити за рівність та відмовлятися від військових диктатур та монархій на користь демократії. Нині більшість цивілізованих країн активно юзають референдуми, бо це найдоступніша форма участі населення у вирішенні важливих політичних питань.
Референдум так референдум.
Рішення, ухвалені на референдумі, можуть бути обов'язковими до виконання. Якщо більшість підтримала пропозицію, яку винесли на обговорення, тоді уряд або відповідний орган має втілити її в життя. Також є консультативний референдум. Його проводять, щоб почути думку населення і мати політичний мандат на ті чи інші рішення. Влада може проігнорувати результати такого референдуму, але в демократичних країнах це може поховати політичну силу, яка не дослухалася до думки виборців. Тож з консультативних референдумів і почнемо. Насамперед, референдум – це битва за мізки. Під час референдумних кампаній зацікавлені сторони, як от влада чи опозиція, бомбардують громадян тоннами інформації, здебільшого цілячись в емоції, а не в розум. Зрештою, як і під час виборчої кампанії. У дві тисячі шістнадцятому році тривала ратифікація угоди про асоціацію України з Є С. За часом цей процес збігся із змінами у законодавстві Нідерландів, де для громадян з'явилась така опція, як консультативні загальнонаціональні голосування. Варто лише набрати три тисячі підписів, і ти можеш ініціювати референдум. Першою цю фічу випробувала Джин Пел, євроскептична громадська ініціатива з присмаком популізму, яка народилася із сатиричного блогу. Активісти Джин Пел хотіли утерти носа Європі, тому ініціювали референдум щодо нашої асоціації з Євросоюзом.
Нам навіть шкода, що, вирішуючи свої проблеми в Є С, ми можемо завадити чиїмсь мріям. Але так вийшло, що за законом ми могли першим винести на референдум саме це питання, пояснив ще до голосування один з ініціаторів референдуму Барт Нейман.
У своїй агітації євроскептики залякували тим, що зараз Є С підпише з Україною асоціацію, а потім взагалі прийме до своїх лав. І жируватимуть тоді українці на гроші нідерландських платників податків. Тож внаслідок масованої кампанії проти підписання угоди шістдесят один відсоток нідерландців сказав Україні опосередковане «ніт».
Це політичний факт, що більшість проголосували проти. Тому нам треба розслідувати, що за цим стоїть. Нам потрібно серйозно підійти до цього питання. Це означає, що ратифікація не може продовжуватися так, наче нічого не сталося.
Як і Є С, влада Нідерландів підтримувала підписання асоціації, але щоб догодити своїм громадянам, вона зажадала прописати додаткові положення. Вони повинні були не стільки змінити зміст угоди, скільки заспокоїти нідерландців. Всі ці маневри призвели до того, що Нідерланди ратифікували угоду лише за рік. Тож маємо референдум з ефектом метелика. Рішення, ухвалене нідерландцями, вплинуло насамперед на українців. Хоча спочатку це голосування не те, щоб дуже було потрібно навіть його організаторам.
Це був радше постіронічний пранк, який вийшов з-під контролю. І нашій країні, якщо раптом дійде до референдумів, це треба враховувати. Ну бо українці люблять жартувати. Вас може це здивувати, але референдум щодо членства Великої Британії в Є С також був консультативним, тобто в теорії Брексіта могло б і не бути. З боку Сполучене Королівство видавалось монолітним титаном світової політики, але референдум ідеологічно розділив його на дві частини. Міграційна криза в Європі сприяла поширенню на Туманному Альбіоні ксенофобських та антиєвропейських настроїв. Їх підхопили націоналісти, зокрема Партія незалежності Сполученого Королівства, яка й очолила хрестову ходу проти Є С. Водночас консерватори вже кілька років марили референдумом. Від початку вони планували спитати виборців, чи вважаєте ви, що Сполучене Королівство має залишитись в складі Європейського Союзу.
Goodbye Британії. У Європі прощаються зі Сполученим Королівством.
Але виборча комісія Великої Британії дійшла висновку, що питання недостатньо чітке та нейтральне. Тому на референдум винесли інше формулювання: чи має Сполучене Королівство залишитися в складі Європейського Союзу або ж вийти з Європейського Союзу. На просвітницьку інформаційну кампанію дали рік. За цей час навіть твої батьки стали експертами з Брексіту. Врешті-решт п'ятдесят одна ціла дев'ять десятих відсотка британців підтримали вихід з Є С, сорок вісім цілих одна десята відсотка – ні. Це означає, що Британія проголосувала за те, щоб покинути Європейський Союз. Після референдуму Девід Кемерон пішов у відставку, а провідні партії в парламенті тривалий час не могли дійти згоди, як саме виходити, бо по-англійськи якось не виходило. Через відсутність єдиного плану дату виходу кілька разів переносили. Рішення британців досі викликає дискусії, і передусім у самій Британії. Але сам референдум пройшов за правилами, тому свято демократії відбулося. І це вчить нас того, що найбільш важливою складовою референдуму є інформаційна кампанія. Пари відосів з президентом тут недостатньо. На референдумі виборці мають дати просту та лаконічну відповідь – так чи ні. Але саме ця лаконічна відповідь може мати суттєві наслідки для політики, економіки та міжнародних відносин. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році Європейський Союз запропонував Греції кредитну допомогу, бо та перебувала у затяжній фінансовій кризі через великі зовнішні борги. Але влада винесла це питання на референдум, ще й в такому формулюванні, що не кожен дочитає до кінця.
Чи повинен бути прийнятим план згоди, наданий Європейською комісією, Європейським центральним банком, Міжнародним фінансовим фондом на зустрічі Єврогрупи двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого і який складається з двох частин, що утворюють єдину пропозицію. Перший документ із заголовком «Реформи для завершення поточної програми і за її межами», а другий – попередній аналіз прийнятності боргу.
На роздуми грецьким виборцям дали тиждень. Тиждень! Та люди довше вибирають шпалери. Отже, брати гроші Є С чи відмовитися?
Про це розмірковував умовний Дімітріос, який у вільний від вирішення державних проблем час випікав хліб чи розносив листи, або взагалі був безробітним, бо Греція була на порозі дефолту. Завдання умовному Дімітріосу та його співгромадянам полегшив Алексіс Ципрас, тодішній прем'єр-міністр Греції, який закликав голосувати проти кредиту. Так і сталося. Понад шістдесят відсотків виборців сказали «ніт» грошам з Є С.
Так означає здатися, зрадити країну тілом і душею.
Таким результатом Ципрас хотів показати, що Греція вийде з єврозони, якщо їй не запропонують кращих умов кредитування. Але цей блеф не пройшов. Через загрозу дефолту уряд Ципраса таки пішов на угоду з Є С. Але тепер умови кредитування були ще жорсткішими, ніж ті, проти яких голосували греки. Популіст завжди платить двічі, а разом із ним і вся країна. Отже, цей референдум референдумом фактично і не був, бо Ципрас створив всі умови, щоб грецький народ без особливих роздумів виконав його волю. Він поставив жахливо сформульоване питання, дав на його осмислення сім днів і своїми промовами сприяв загальнонаціональній істерії. Трохи легше з питаннями моралі чи етики. Це про аборти, одностатеві шлюби, смертну кару. Так, з одного боку, ці питання поляризують суспільство, бо кожен живе в своїй системі стереотипів. З іншого, вони конкретні і результат зрозумілий кожному. Але легше тільки на перший погляд. У дві тисячі шістнадцятому році на Багамських островах відбувся референдум щодо змін до Конституції, які стосувалися гендерної рівності. Ось його точне формулювання.
Чи схвалюєте ви правку до Конституції номер чотири дві тисячі чотирнадцятого року? Згідно із запропонованою правкою до Конституції, було б незаконним здійснювати дискримінацію за ознакою статі, яка визначатиметься як чоловіча чи жіноча.
Адепти традиційних цінностей, зокрема з фракції «Врятуймо наші Багами», інтерпретували цю правку в якийсь збочений спосіб. Нібито так влада намагається узаконити одностатеві шлюби, бо у традиційних цінностях є лише один гендер – сім'я. На цьому і базувалася агітація проти цього пункту. Це питання відкриє двері для легалізації одностатевих шлюбів на Багамах. Отже, в день голосування багато хто висловив свою думку щодо прав Л Г Б Т, а не з приводу рівних прав чоловіків та жінок. Так більшість проголосувала проти гендерної рівності, і все завдяки неправильній інтерпретації доволі простого питання. Тож наші Багами були врятовані, дискримінацію за статевими ознаками було захищено. Ініціаторами референдуму може бути не лише влада, а й громадяни. Наприклад, у Швейцарії, зібравши необхідну кількість підписів, можна запропонувати зміни до Конституції або ж оскаржити закон, ухвалений парламентом, тобто скористатися правом народного вета. Також можна запропонувати власний законопроєкт. Спочатку ідею розглядає влада, щоб вона не йшла всупереч іншим законам, далі стартує агітаційна кампанія. Якщо проєкт отримує щонайменше сто тисяч підписів, тоді його можна винести на референдум. Саме за такою процедурою у дві тисячі чотирнадцятому році швейцарці проголосували за народний законопроєкт про довічну заборону засудженим педофілам працювати з дітьми. Ініціаторами референдуму стали батьки з організації «Марш Бланш».
Незважаючи на те, що референдуми – це ніби прерогатива демократії, авторитарні режими та диктатури також не гребують їх проводити, здебільшого задля узурпації влади. Наприклад, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Німеччині Гітлер через референдум прокачав себе до президента та канцлера в одній особі. Саддам Хусейн двічі за свою диктаторську кар'єру влаштовував референдуми щодо продовження своїх президентських повноважень. У бюлетені він один кандидат і одне питання – чи згодні ви, щоб Саддам Хусейн зберіг за собою пост президента? На першому референдумі Хусейну намалювали дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто шість сотих відсотка, а на другому вже всі сто. Так рейтинг довіри Саддама до самого себе виріс на чотири сотих відсотка. З самого ранку люди вишиковуються у черги по всій країні, щоб проголосувати.
Early in the morning, people formed long queues across the country to register their vote. There was only one candidate, Saddam.
Є лише один кандидат – Саддам.
The referendum's single question, did they approve of him remaining as president?
Єдине питання референдуму – чи схвалюєте ви те, що він лишається на посаді президента? Шляхом псевдодемократичних референдумів марширує і Володимир Путін. Цього року більшість росіян погодилися помножити його попередні президентські роки на нуль, щоб він міг не виходити з Кремля ще два терміни поспіль аж до дві тисячі тридцять шостого року. Хоча, звісно, нам Путін назавжди запам'ятається іншими своїми, так би мовити, референдумами в українському Криму та на Донбасі. В Україні винести будь-яке питання на референдум поки що неможливо, бо у тому місці нашого законодавства, де мова має йти про народовладдя, зяє прогалина. Раніше в Україні працював закон про всеукраїнські та місцеві референдуми від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але він втратив чинність. За Януковича ухвалили новий закон про всеукраїнський референдум, але він передбачав розгляд питань, які загрожували суверенітету країни. Тому у дві тисячі вісімнадцятому році Конституційний суд України визнав його недійсним.
Закон ухвалено дванадцятого року під час президентства Віктора Януковича і прописано таким чином, що на референдум можна виносити зміни до Конституції без попереднього обговорення тексту.
Саме тому Володимир Зеленський ще з часів передвиборчої кампанії періодично згадує про важливість і необхідність народовладдя. Влітку дві тисячі двадцятого року президент вніс до Верховної Ради відповідний законопроєкт, який враховує деякі помилки минулого. Ось що з цього приводу казав перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Коли ми готували документ, розуміли, що можуть бути різні трактування, і не забували, в який час живемо. Тому зміни території ми трактуємо виключно на розширення. Запобіжників у документі достатньо.
В перелік питань, які заборонено виносити на референдум, також потрапили питання, які спрямовані на ліквідацію незалежності України, а також розпалювання національної, міжетнічної, расової та релігійної ворожнечі. Окрім цього, в забороненій для голосування зоні перебувають питання податків, амністії, функціонування органів правопорядку та суду. Ось фрагменти свіжого послання Володимира Зеленського до депутатів Верховної Ради.
Народовладдя в Україні буде, Всебічний доступ громадян до інформації задля прийняття рішення буде. Це обов'язок держави. Люди повинні впливати на актуальні питання і для свого регіону, і для всієї країни. Робити це раз на тиждень, раз на місяць, не знаю, раз на рік. Скільки буде потрібно.
Ініціювати всенародне голосування згідно із законопроєктом можуть партії, громадські організації та ініціативна група громадян. Усім їм потрібно буде для цього зібрати три мільйони підписів. Через такий бар'єр важко уявити, що українці щотижня ходитимуть на референдуми, як на роботу. Чи не єдине серйозне ноу-хау законопроєкту, якщо порівнювати його з двома попередніми законами, можливість голосувати онлайн. Але для цього ще треба зробити спеціальну систему.
Законний референдум. Рада попередньо підтримала документ про всеукраїнське опитування.
З одного боку, референдум – це чиста як сльоза воля народу, з іншого, його так само легко хакнути, як і представницьку демократію. Достатньо зіграти на емоціях людей, хто краще зіграв, той і переміг. Щоб референдум справді працював, має бути політична культура, чітко виписані алгоритми проведення, регламентований час на просвітницьку кампанію, яка б дозволила людям розібратися у питанні. Та й самі люди мають бути зацікавлені у тому, що відбувається у їхній країні. Нам не дуже подобається, як в Україні проходять вибори. Низька культура агітації, популізм, відсутність відкритої дискусії, гра на емоціях, олігархічне бабло та купа іншого лайна. Так от, абсолютно усі ці проблеми будуть і на референдумі. Просто згадайте, яким химерним було опитування Зеленського, і зрозумійте, яким буде український референдум сьогодні на будь-яку тему.
Я задам тобі п'ять важливих питань.
Референдум – дуже небезпечна іграшка, і адекватно користуватися ним, хай як банально і популістично це звучатиме, можуть лише усталені демократії у країнах з високим рівнем залученості населення у політичні процеси. Тобто в нашому випадку це десь плюс-мінус двадцять третє століття. Штучний інтелект тільки-но відредагував Д Н К нації. На світ народжуються розумні і максимально адекватні українці, які нарешті здатні ухвалювати рішення, а не лише репостити у Фейсбуці Шарія та паблік «Баба і Кіт». Дякую, що разом з нами скуштували різноманітних референдумів. Отут наш минулий випуск про те, чому вибори треба скасувати і віддати усе на поталу штучному інтелекту. А це посилання на наш Patreon. Донатьте улюблене телебачення просто зараз, а ми зробимо вам цікавого контенту вже завтра.